Né il giorno né l'ora. Ні дня, ні години, аромат від головного архітектора Ватикану Filippo Sorcinelli. Власне, на мене цей аромат не викликав у мене там якогось відчаю, сльоз або ж страху. Класний, свіжо-трав'янистий аромат з легким деревним післясмаком та замшою. Так, так. Ножниці фірмові від Sorcinelli. Так, ну і погнали. Треба ще це зрізати. Дивіться, щоб хто розкривав, пальці собі не відрізав. Оформлення, як я вам і говорив, просто топчик. Аромат свіжий, аромат трав'янистий, з деревними дуже красивими нотами. сто відсотків це унісекс, він підійде як і чоловікам, так і жінкам. Концентрація екстракт де парфам, він стійкий, тримається на шкірі більше дванадцяти годин. Хто ще не пробував, друзі, доступен до затесту, приходьте, розпиваємо його від трьох мілілітрів, а волшебний залишок у флаконі будемо виставляти в наш телеграм-канал, та хто бажає собі придбати його у колекцію, пишіть, зробимо бронь.